Так, сьогодні, ну що, цвітна капуста зварила, порізала її не дуже дрібно, бачите, суцвіття видно. Борошно, кефір, одне яйце, трішки олійки, соль. І роблю отакі блинчики. Вони дуже гарні. І соди трішки. Диви, диви, які повненькі, які вони смачненькі. І в мене соус грибний залишився, то саме те, що лікар приписав, як кажуть, перевертаю. Забула вам показати же ж після бризкання вчорашнього, чи це позавчора вже було, вже не пам'ятаю. Листок, дивіться, як він блистить. Повністю все підсохло трішки. Подивимося, як воно відпаде. Воно прямо все було блистіло. Все так гарно. Таке гарне небо. Так, а сьогодні ж проблема, дивіться, зроблена. Хай їм грець. Все, більше не буду, як кажуть, зобов'язуватися пересилати. Ви що, це викопати, це просто жах. Жах. Помила. Ну, цих я, звісно, не багато обіцяла. Я візьму. Ой, бачите, в мене це ці полосаті. Тут мені треба чотирьом людям відправити. Ну, а ці є. Ці є. В мене 15 посилок. Я подивлюся, якщо в мене ще просили. Якщо буде зайве, то відправлю. Рекомендую зразу от взяти. От, наприклад, отакий кусочок у вас буде, отакий кусочок. Взяли і посадили в горщик або відро в старе. І оставте його десь там на кухні чи де. І хай воно росте, ну тільки не мінус, а щоб був плюс. І хай росте, тому що у підвалі воно зберігається дуже-дуже погано. Хай підсохне трішки ця, що земля не була. І тут іще в мене ще усе є. Так що в мене дофіга. Ось ще, бачите. Так що пишіть, хто там хотів, пишіть, відправлю. Більше, ніж 15 буде. Там достатньо навіть одного такого корінчика, і воно все прийметься. Насосом змивала і сюди лила воду, що воно ж за це. Холодненько, звісно. Щас на вечір зразу холодно стає. Та вечір 3 години. Зараз піду повішаю гриби, ці білі, що були. У мене, знаєте, відео так сумбурно. А що це у мене? Це не червиве? Ні, тому що, не дай Боже, якщо хоч маленький черв'ячок, все переведете. За одну ніч стане все червиве. Так, ідіть, дівки, в хату, ідіть. Ідіть, а я зараз закрию гриби. Бачите, які грибята. Знаєте, мої любенькі, я не знаю, коли добрий день казати, коли ні. У мене відео так всі перепутані, не зрозумієш де яке, тому не кажу. Добрий день, продовження, дай продовження. Ось мамі футболка моя, дивіться, розтяглася, як плаття. Ріже, буде різати, вона вже зрозуміла, як робити ці круги, тому буде робити круги. А тут, бачите, на полиці і стоїть взуття. Не зовсім все так погано, да? <laughs> Я зараз їду у місто. Я так кажу, що в город їду, то люди думають, що я живу в селі. Ні, я не в селі живу. Ми живемо в городі від центру 3 кілометри. Просто як їдемо в город, то кажемо, їдемо в город. Тому я так і кажу. А люди думають, що я живу в селі і кажуть, ой, у вас таке гарне село. Та й мені, чесно кажучи, абсолютно все одно, де я живу, в селі люди живуть, і якби не було села, то ми б з голоду вже подухли всі. Так що, вибачте, це я застягую свої красачі. Я не люблю зав'язувати, да, мені 61 рік, але я не люблю зав'язувати. Фух, Дусік, але їде. Зібрала одну посилку, бо в мене посилка одній жіночці, моїй дуже гарній знайомій, вона йде через, ну, з доставкою через Нову пошту. Тому я зібрала їй посилку, а всі інші ось, ну, на протязі 2 днів я відправлю. Трішки підсохне. Дивіться, ось кани нарізала, це всі, що є. І залишила ось трішки тут. Зараз хвилиночку. Оце. Я вже посадила один, ну один посажу, і це Чаплянко Світі. І там ще одна жіночка, оце оставила, це відсіля. А це там, по-моєму, 15 чи 16 у мене є. Я хороші такі корінці хочу послати, щоб людина... Оце ви візьмете, можете розділити на два і посадити у горщик. Можна трішки корінці, трішки навіть одрізати оці. І сажайте. Оце ось уже молоді йдуть пагони. Тільки так ви збереже. В підвалі, ну, якщо у вас гарний підвал, то можливо так. А так ні. І оце ж у мене оці з полосатим листям, то я, звичайно, тільки відійшлю, так як я і казала, тут у мене небагато, це я ще собі посажу, а оце посажу Тані Гнатушиної, Віталіку і там іще одна людина, поки у мене їх маловато. Ну нічого, вони будуть, розмножуться і будуть. Так що, ну, звичайно, що шматок роботи великий. Оце те, що єле-єле викопала, а тепер треба його по посилкам, це все одвести, це на пошті треба. Але якщо я пообіцяла, то я обов'язково це зроблю. Так, Дусь? Звісно, моя зая, собачка у нас гола. І так, може, посилку, може, комусь положу. Бачите, мама зібрала по гілочки цієї астри. Отак будете брати. І отак прямо зараз, осінню, берете і на город отак кидаєте. І воно дуже гарно приростеться. <coughs> Так, сьогодні поміняла мама, ну, своє, її постіль постирала, поки світло було. Можливо, і буде, не знаю. Так, компот кипить, мама пішла вішать. Виключай, бо це буде кипіти тут на всю. Малини назбирали на день народження ще Дімочки. І поставили в холодильник. Кажу, мам, зваримо компотика немножко і это. І так компотик той залишився, якось воно перебило. І малина. Так я вчора, ну що ж, так я його проварила та зварили компота пить. <clears throat> Ну, все, збираюся. Та я вже зібрана, я вже погрузила цю. <laughs> Гриби вилазять, бачите, за угла. Погрузила вже Виключила.
Дуся, я виключу.
Я виключила. Все, займайтеся. Сьогодні така погода гарна, така, мабуть, я рановастенько закрила сезон грибний. А що, я вам зараз покажу. Сміх сміхом учора от я назбирала. Та, таких маленько, але все одно зробила 750-грамову і три такі невеликі баночки положить. Знаєте, як гостинчик я люблю. Отак даже кани відправляєш комусь там більш знайомим і кладеш туди. Зараз ось дивіться. Дивіться, ось дві і ось дві мотузочки висить. Білий гриб, шикарний, не червивий. Зараз він уже останній, тому, бачите, стабілізація вімкнена і дуже темно в хаті, тому що світла не вистачає. <coughs> Так, ну все. А, так я ще ж не доказала вам. Зараз їду на нову пошту, прийшла ж посилка з Тему, ну, яку я замовляла через 2 дні від той, що то прийшла. Все, мам, я поїхала. Дуся, будь возле мам, бабушки. <coughs> Ні, ні, вона не вийде. Коротше говоря, що я там замовила? Там я замовила для кладовища і для алеї там квіти штучні. Потім і знову ж таки зробила, в просак попала для сушарки посуду. Думаю, замовлю таке красиве намальоване все. А потім я то замовила. А потім я роздивилася, що те, що намальовано, те одне, а прийде мені не те, що намальоване, мені тільки основа прийде. Ну нічого, там така гарна, що вода стікає. Понадобиться, коротше говоря, пригодиться. <clears throat> А так я навіть і не пам'ятаю, що я там ще замовляла. А, пакети оті, що накривати.